Село починає забувати свої чудові пісні. Народна пісня зникає, і її потрібно рятувати. Засновник і перший художній керівник Державного академічного російського народного хору Митрофан Юхимович П'ятницький. Творчий дебют його колективу відбувся у тисяча дев'ятсот одинадцятому році. Після революційних подій тисяча дев'ятсот сімнадцятого року хор П'ятницького отримав підтримку вищого керівництва Росії, оскільки вважався одним із символів народного мистецтва. Нині цей творчий колектив успішно продовжує свою діяльність. До пісенної скарбниці П'ятницького входить близько чотирьохсот народних пісень, записаних ним на фонографі. Музикант зібрав також цінну колекцію народних інструментів та костюмів. На його честь у Воронежі названа вулиця і встановлений пам'ятник. Народна пісня – це художній літопис народного життя.
Один з основних німецькомовних письменників двадцятого століття – Франц Кафка. За життя він опублікував усього чотири збірки оповідань «Споглядання», «Сільський лікар», «Кари» і «Голодар». Головні творіння письменника, романи «Америка», «Процес» і «Замок» залишилися незакінченими і побачили світ уже після смерті автора і всупереч його останній волі. Навколишнім життя Кафки здавалося цілком благополучним: забезпечені батьки, хороша освіта, престижна робота. Але його твори переносять нас у зовсім інший, вигаданий світ. Творчість Франца Кафки актуальна і нині. Лише одне його оповідання «Перевтілення» кіносценаристи використали більше як п'ять разів. Хто пізнав усю повноту життя, той не знає страху смерті.
двісті п'ятдесят днів тривала героїчна оборона радянськими військами легендарного міста Севастополя. Проводячи паралелі із Кримською війною середини дев'ятнадцятого століття, оборону двадцятого століття називають другою. Незважаючи на героїзм захисників, місто довелося здати. Поразка радянських військ на Керченському півострові і біля Харкова у травні сорок другого року призвела до різкого погіршення становища на фронтах. Але навіть після евакуації основних військових сил частина оборонців продовжувала чинити опір, аж доки не відійшли в гори до партизанських загонів.
В ознаменування подвигу захисників міста у грудні сорок другого було засновано медаль за оборону Севастополя. Нею було нагороджено понад п'ятдесят тисяч учасників героїчної оборони. Подвиг севастопольців, їхня мужність житимуть у віках, їх увічнить безсмертна слава.
Косинська або Моденська ікона Божої Матері опинилася в Росії завдяки графу Борису Шереметьєву, який привіз святиню з італійського міста Модени. За часів Петра Першого цей образ почали вшановувати в Успенському храмі села Косина, нині це район Москви, куди його особисто передав імператор. Саме там ікона Пресвятої Богородиці прославилася численними чудесами. У тисяча дев'ятсот сороковому році богоборча влада вилучила святиню та передала музею релігії і атеїзму. Потім ікона опинилась у сховищах музею давньоруського мистецтва імені преподобного Андрія Рубльова. І лише у тисяча дев'ятсот дев'яносто першому році сталося друге обрітання чудотворного моденського образу. Нині ікона Божої Матері знову перебуває на колишньому місці в Свято-Успенському храмі. Благодарим Тя о всех благодеяниях Твоих, яже благоволила еси явити нам преславным принесением чудотворные Твоея иконы.
У наступному випуску творець еталонних творів соцреалізму, художник Павло Петрович Соколов-Скаля. Справою її життя стало створення Всеросійської державної бібліотеки іноземної літератури Маргарита Іванівна Рудоміно, графік, плакатист, живописець Ольга Волкова сторінками творчості. Про одну з найбільших за воєнно-політичним значенням військових операцій часів Великої Вітчизняної війни – операцію з визволення Мінська.